Сьогодні вночі став свідком чергової трагедії, спричиненої діями російської армії. Над моїм будинком пролетів зі страшенним ревом дрон БПЛА «Шахед». На щастя, мені та моїм сусідам пощастило, не пощастило людям у сусідньому дворі. Біля їхнього будинку приземлився збитий дрон, спричинив страшенну пожежу. Це все було видно через вікно, величезне зарево, і це просто жах.
Всі дрони атакували з акваторії Чорного моря. Цього разу вони обирали максимально можливу фактично для них низьку висоту польоту. І цілком імовірно, це був один з хитрощів, один з способів обійти системи протиповітряної оборони. Тому робота сил протиповітряної оборони відбувалась в надзвичайно складних умовах.